Євангеліє Івана чотирнадцять, двадцять сім. Прощаючись з учнями, Ісус сказав: «Мир оставляю вам, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не лякається, ані не тривожиться». Напевно, події, які відбуваються в нашій країні, побуджують нас по-особливому акцентувати увагу на такі важливі теми, як мир. І ми вже чули сьогодні багато слів сказано про це. І думаю, ми могли б ще декілька днів посвятити. Хто міг би подумати ще рік тому назад, що в нашій мирній Україні, незалежній Україні будуть вестися воєнні дії? Хто би міг подумати? Я не міг ніяк того собі уявити. Як так? Не раз дивився на експонати музейні, танки, ракети, пушки. Я думаю, вони, видно, тільки для музея. Ну, от тільки для музея. Гарно помальовані. От, стоять на п'єдесталах, діти ходять десь, особливо в парках, і лазять по тих а, гарматах і, і ці. Але виявляється, хтось сказав народі, не можна зарікатися ні тюрми, ні суми. Очевидно, що а, речі бувають допущені Богом. І тому а тема миру в такий момент, на мою думку, має дві різні між собою основи. Мир має дві різні основи між собою. І про це ми повинні знати. Вже сьогодні було сказано, Еклезіаст сказав мудрі слова в третьому розділі і восьмому вірші. Є час війні і час миру. Час обіймати і час ухилятись від обіймів. Україна часто обіймалася з Росією, прийшов час ухилятися від обіймів. Не так ли? Братський народ, дружба, єдина, святая Русь. Ні Русь, ні поза Русь не спрацювало. Тому всьому є свій час. Про який йде мова мир? Йде мова про зовнішній мир. Перше, миру хочуть всі люди, майже всі люди, за виключенням деяких агресорів. Друге, його хочуть навіть грішні і безбожні. Атеїсти в часи радянської влади кричали на весь світ: «Міру, мір, міру, мір!» А ядерні підводні лодки біля Куби плавали і чуть не сталося Термоядерна війна за часів Микити Сергійовича, якщо ви знаєте. І навіть слово «Куба» хтось розшифрував по буквах, сказав «комунізм у берегов Америки». Куба. Так казали. Кричали «миру мир» атеїсти. Це було фальшиво, це було із ножем за халявою, це було підступно. Власне, так собі уявляють про мир, тобто, де нема воєнних дій. При такому мирі люди хочуть грішити, хочуть творити діла беззаконня, і головне, щоб був мир. Третє. Святі та побожні, тобто ми з вами, поздоровляю вас, святі та побожні, теж хочуть і такого миру зовнішнього, хіба не так? Єремія двадцять дев'ять сім. Єремія двадцять дев'ять сім, відомі нам слова. Господь сказав, і дбайте про спокій міста, то про, про мир. Бо слово спокій і мир – це синоніми. І моліться за нього до Господа, бо спокій його буде і ваш спокій. Йде про зовнішній мир. Левітам двадцять шостий розділ, Ісус прямо, Господь прямо заявив, Бог ізраїльському народу, Левітам двадцять шість, третій і шостий вірш. Якщо ви будете ходити по моїх постановах, будете слухатися мене, я дам мир у краї вашим. Йде мова про зовнішній мир. А якщо не послухаєте мене в тій ж самій двадцять дев'ятому розділі Левіт, прочитайте. А якщо ви мене не послухаєтеся і відвернетесь, Господь сказав, то я розпорошу вас поміж народами і вийму за вами меча. Що всі ми бачили, що сталося з ізраїльським народом. Ісаїї п'ятий розділ яскраво свідчить позицію Господа. Ісаїя п'ятий розділ, де йде пісня про мій улюблений виноградник. Я насадив на добірній горі, чекав від нього доброго плоду, я пересказую. Але якби хтось мені представив, що то воно родить не те, чекав то, а отримав дикі ягоди, то Господь каже, я зруйную загорожу. Я пошлю згубу, тобто Бог об'явить війну проти, я війну, війною піду проти нього. І звідси випливає, що викликало гнів Божий проти людства. Що викликало? Брат Синюк про це вже говорив. От, це гріх, це зло, беззаконня, яке, власне, є тією інфекцією, яка, через яку починається війна.
Власне, через гріхи ми стали ворогами Бога. Тому Ісус являється примирителем, дана велика ціна, ми про це чули. Гріх є причиною неспокою як зовнішнього, так і внутрішнього. Але Ісус є гарантом миру як внутрішнього, так і зовнішнього. Ось чому наш девіз «Блаженні миротворці». Йде мова про зовнішність, щоб ми впливали на людей, але щоб впливати на них, треба мати самим той мир. Де його взяти? Дуже просто. Матвія відповідь одинадцять двадцять вісім, відомі нам всі слова. Ісус каже: прийдіть до мене, струджені, змучені, я вам дам спокій. Я вам дам спокій. Але я хотів би звернути, брати, увагу. Я дам спокій душам вашим, як ви прийдете до мене. Це є перший важливий крок для отримання миру від Ісуса. Я вам дам. Він сказав, я дам вам мир. Але дивіться, чому другий раз Ісус згадує, що ви візьміть ті, хто вже отримали спокій, візьміть ярмо моє на себе, тобто, слово ярмо, тобто встаньте під мою волю, як я стою під волею Отця. Навчіться від мене, що не дуже ми з вами хочемо. Навчіться від мене. Далі каже, чого вчитися? Бо я тихий, серцем покірливий. І він знов каже, і знайдете спокій душам вашим. Два рази звучить слово спокій. Бо можна прийти до Ісуса, отримати спокій, а потім його загубити. Може таке бути? Певні, що може. Певні, що може. Ізраїль мав мир? Мав. А скільки раз вони страдали? Скільки раз було там воєнних дій? Сотні, сотні, якщо не тисячу війн відбулося на території ізраїльського народу. Тому дуже важливо мати спокій, зберегти його. Захарія вісім дев'ятнадцять. Хочу акцентувати на ту сторону, яка сьогодні не згадувалась. Мир Божий і правда є речі нерозлучні. Мир Божий і правда є нерозлучні. Сказано, що мир і правда поцілуються по-російськи, що зроблять? Облобизаються, тобто вони є. Мир без правди не мир. Це лукавий хоче миру, а робити зло. Не вийде так. Не дай Бог, щоб ми пішли таким шляхом. Хочемо мати мир в церкві, а робити неправду. Хочемо бути спасенні, а жити не по правді. Не вийде. І ми це повинні сказати нашим людям, а насамперед собі сказати. Мир і правда нерозлучні.
Захарія вісім дев'ятнадцять. Псалом вісімдесят четвертий, одинадцятий вірш. Мир Божий і любов як одне ціле. Не може бути, людина має мир, а не має любві. Того не може бути. Любов являється душею миру. Душею миру. Євреям дванадцятий розділ, по-моєму, чотирнадцятий вірш, якщо я не помиляюсь, є написано: пильнуйте про мир і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Значить, мир і святість, вони являються візою в небеса. Мир Христа не дружить з неправдою. Там, де неправда, не може бути миру Христового. Римлянам вісім шість. Хто живе по, ті, по плоті, по духу, по тілу, той має померти. Хто живе по духу і життя по духу, сказано є. А думка духовна є життя і, і мир. Тобто, мир як плід духа не дружить з плоттю, з нашою гріховною натурою. Але ми деколи хочемо мир цей при, при, прикоськати, призапрягти і показати нам мир такий з запашком, з душком плоті. Не піде, брати, зразу здаваймося, руки вверх. Мир народжується і приходить через віру. Ми чули Римлянам п'ять один два, читав брат Близнюк. Оправдавшись вірою, має мир з Богом. Віра. Мир і благодать, як береги однієї ріки. Ріка це називається Божа любов. Мир і благодать. Вони невід'ємні. І апостол Павло десятки раз звертався, починав свої послання. Мир вам і благодать, хай примножиться. І закінчував порою миром і благодаттю. Филип'янам чотири сім сказано: мир Божий, його цінність, він є вище всякого розуму. Тобто він не піддається, щоб про нього розказати, об'яснити чи уявити. Це те, що нам дає Христос. Свій мир Ісус оставив нам. Я мир вам оставляю. Не нав'язую, не зобов'язую, не змушую, не накидаю. Я вам оставляю. Наша роль – шукати Його. І так Євангелія пише: шукай миру і стремися до нього.
Придбаймо цей мир, ми маємо цього хотіти. Псалом сто вісімнадцятий, сто шістдесят п'ятий вірш. сто вісімнадцятий. Я би хотів, щоб ви собі записали. Ви його знаєте, але є така можливість. Псалом сто вісімнадцятий, сто шістдесят п'ятий вірш каже: мир великий для тих, хто кохає закона Твого. А як не кохає, теж мир має. Ми повинні знати, де мир перебуває. Ми великий мир для тих, хто кохає закону Твого. Цього бажаю вам і собі. Ісаїя, пророкуючи за сімсот років, в дев'ятому розділі, п'ятому вірші сказав, хлопі, що дитя народилося нам, хлоп'ятко дане нам, власть на раменах його, там сказано, і дадуть йому ім'я князь миру, супер, князь миру, отець вічності, і його пануванню не буде кінця. Апостол Павло в листі до римлян, до коринтян часто сказав, нехай Бог миру буде з вами. Значить, Бог наш є Богом миру. Об'яснюючи саму суть Царства Божого до римлян, Павло його охарактеризував: Царство Боже не їжа і пиття, а праведність, мир і радість. Якщо нема миру, Царство Боже не є повноцінне або взагалі відсутнє, і радість Дусі Святім. Хто спосібний творити мир? Хто спосібний творити мир? Перше, той, хто вірує постійно, я добавляю, в Ісуса Христа, як власного Спасителя. Звідти іде від нас тече Його мир. Хто вірує, хто вірує. Друге, той спосібний творити мир, хто любить Боже Слово і живе, а не так, що знає Слово, ви маєте так жити. Ми були на зібранні в Цепцевичах, я звернув увагу братові тихенько на вухо, як браття стають проповідують. Я зараз прочитаю вам. І все нормально, ніхто не возмущається. Тільки я один сиджу і возмущаю. Вам! Він є, він проповідник. Я зараз скажу вам. І починає вамати вам. А себе в сторону не можна так робити. Не можна так робити. Ми маємо себе включити, скажемо нам, а не вам. Хто любить Слово Боже і живе, скажу вам, брати, Святий Дух відкриває останні ці дні, буквально недавно, що багато речей вкрадається в Церкву Божу, які є проти Євангелії. Як з цим боротися? Як з цим боротися?
Хто спосібний творити мир? Той, хто шукає його. Той, хто вчиться від Христа, смирення і лагідності. Буйні люди, горді люди ніколи не будуть творити мир. Власне, перша війна, перший бунт де появився? На землі чи там? Там появився. Яка причина була? Що там було? Зона АТО? Хліба не хватило їм. Може, їм там території було мало? Написано, що він возгородився і підняв бунт. Це проблема. Там, де є гординя, там не буде миру, там буде все йти на руїну. Тому Ісус сказав, навчіться від мене і будете мати спокій. Чудово, чудово. П'яте, той, хто живе по духу, а не по плоті. Плотські люди ніколи не будуть творити мир. Вони будуть хімічити, викручувати, будуть себе, як то кажуть, всі свої таланти використовувати, аби вийти сухим з води. А їм трудно сказати просте слово «простіть, вибачте мені». А ми маємо так того людина, яка має мир, готова вибачатися. Шосте. Той може спосібний творити мир, той, хто його бере цей мир у Христа Ісуса. Хто знає, не я джерело миру, а є той, який дасть мені, і я можу дати. І його треба черпати, цей мир. Давид мав мир у своєму серці, но, будучи необережний, він втратив спокій, він втратив мир в своєму серці. Но він його знайшов. Він його знайшов знову, коли щиро повернувся серцем. І нам так само треба це робити, брати. Не сором, не будьмо сором'язливі каятися, брати. Хай нас не смущає, що ми пасторі, диякони, єпіскопи, архієпіскопи. Це все в сторону. Давид був ще вищий від нас, але каявся, і весь світ знає як. Визнаємо це, нам це допоможе. Мир Божий вернеться у наше серце. Сьоме. Той може створити спосібний мир, хто хоче жити вічно у небесному Єрусалимі, який перекладається як місто миру. Як місто миру, небесний Єрусалим. Дорогі мої, ніколи не забуду це той приклад, який колись розказував один відомий проповідник європейський, коли до нього на евангелізаційну палатку під'їхав один чоловік на мотоциклі і сказав: я читав, що у вас на вашому наметі написано, що Ісус ісціляє розбиті серця. Чи це правда? Цей проповідник каже: да, ви знаєте, да, це так. Чи може Він ісцілити моє серце? А в чому діло? В чому діло? Я був людиною невіруючою, але я покаявся. Я прийняв Христа Ісуса. Я став новим, новим творінням. Я радів, я мав мир душі, я був щасливий. Але через декілька часу Коли дружини не було вдома, я вийшов на вулицю, ходив по місцям, підійшов до одного місця, де я колись ходив, коли був невіруючий. Я хотів туди зайти в це заведення, але мені внутрі щось мене не впускало, що то не для мене це місце. І воно мене не впускало. І я звершив коротку молитву. Господі, залиши мене на п'ять хвилин. Я піду туди і вернуся. Каже, коли я туди зайшов, і це мене зразу оставило. Я сміливо зайшов. Но коли я вернувся з цього, з цього заведення, я вже Ісуса не знайшов. І коли він це розказував, він не плакав, він ревів, кричав гвалт, чи може Ісус вернутися? Я не маю спокою, я не маю радості, я не маю. Він кричав, він плакав, чи може? Цей проповідник був отороп, був оторопів, не знав, що сказати. Я теж отступник, що робити, брати? Отлучку його, к стінки. Ще прийшов каятися, видите ли, таке наробив. І він не знав, що йому відповісти. Але знаєте, у нас завжди є вихід. Як не знаєш, що відповідати, то тихенько помолися, що тобі там скаже він. Якщо він мовчить, ти мовчи. І він почув в серці відповідь. Господи, поможи, що, як повернути мир цій людині. Я не знаю, Боже, поможи. І Господь йому дав, що сказати. Йому сказав, брате, ти можеш вернутися на те місце, де ти зробив цей гріх, цю неправду. Ти можеш уявою піти. Він каже, можу. Ти можеш згадати те місце. Можу, де ти стояв і творив твою молитву. Нерозумно. Можу. Ти можеш стояти і молитися зараз. Боже, прости мені, прости мені цю глупу молитву. Я відрікаюся від того, що я, я молю тебе, вернися до мене, вернися. І він кричав, він лементував до Бога. І коли цей проповідник разом з ним помолився, лице цього чоловіка засвітилося. Ісус повернувся знов до нього. Він щасливий з миром, сів на мотоцикля і поїхав. Ісус ісціляє розбиті серця. Такому Ісусу служите ви і служу я. Цей Ісус наготовив нам місце, де не буде ані чутки воєнної. Там не буде крику, не буде болі. До тої країни не думайте, що туди дуже далеко. Не думайте, що нам довго йти. Дуже недовго йти. Але важливо, довго чи коротко, не в тому сенс. Важливо, чи буде в мене і у вас віза війти у це вічне місто миру, де на престолі буде сидіти цар миру, ім'я йому Ісус Христос. Він істочник твого миру і мого. Тому, дорогі мої, бережімо мир, який дав нам Господь Святим Духом у наше серце. Покорімся тому миру, звіщаймо про цей мир. Я би дуже і дуже молюсь і хочу, щоб церква християн віри Євангельської була церква миротворчою.
Це не значить, що вона на все годиться, що вона всюди все хоче робити. Ні. Ми маємо дивитися на Господа. Господь не зі всім мириться. Господь не тільки є князь миру, Він є муж брані, так написано є. Він є муж брані, Він буде вести війну. А війна має два ісходи. Або приходять до мирного угоди, або капітуляція. Ви думаєте, що німці мирно здалися? Капітуляція була. Куди дієшся? Притиснули і мусиш підписувати і так далі. От, власне, така капітуляція світового або глобального масштабу відбудеться, коли Ісус Христос з воїнством небесним покладе всю рать безбожну, нечисту і всю цю демонічну силу, і разом Антихриста, і цих звірів, і цих лжепророків, вони будуть покарані. Наш Господь є не тільки князь миру, а Він є і вождь воїнства небесного. Він наш Господь, і в нас є війна. І в нас є війна. В нас ми творимо мир, але внутрі у нас йде війна. Внутрі йде війна. Борися з свою плоттю, борися з тими думками, які лізуть тобі в серце, борися з тими ідеями, які не відповідають Євангелії, борися з амбіціями, які тебе штовхають на недобрі кроки, бути кимось десь і так далі. Як є хороші браття, хороші проповідники, но так люблять славу людську. І мене дивує, нащо шукати славу людську, як ви і я, ми маємо славу Божу. Слава Божа тим, що ви і я, ми Божі діти є. Можна бути вищий статус, та куди там? Та куди там? Дуже гордилися синочки екс-президента, і нині бачимо, що вже одного не стало. І з ганьбою повтікали. Помогло їм статус, що вони сини президента. Ні на йоту не помогло. А тобі і мені статус наш є вічний. Наш Господь є цар царів, а ми є царственно священство, говорить Біблія. Народ святий, взятий уділ, і ми є кандидати там те місто, де буде повний, абсолютний Божий мир на віки віков, на віки віков. Хай Бог нам допоможе у цьому і благословить, а ми встанемо і подякуємо за це.